Ранок вівторка в Мукачеві видався насичений подіями. Поки в сесійній залі засідали депутати, студенти вийшли на мітинг на підтримку євромайданів, які проходять зараз по всій країні. Гасла прості: українська нація за євроінтеграцію.
Нас не вислухали і наші бажання не враховують. Це обурює, тому що ми хочемо завтра жити в європейській державі. Ми готові на це працювати. Ми розуміємо, що це не буде от завтра, сьогодні ми вступили, а завтра ми вже живемо добре. Ми вступили і ми готові працювати на те, щоб через п'ять років, через десять, через п'ятнадцять ми добре жили і жили добре наші діти.
Мукачівський Євромайдан проходив у центрі міста поряд із пам'ятником Кирилу та Мефодію. Тож гасла, що лунали, добре чули і депутати міськради під час позачергової сесії. По завершенні міський голова вийшов до студентів з рішенням сесії.
Ми прийняли однозначне рішення сесією відправити уряд у відставку.
Студенти на страйк прийшли ще з одним гаслом – студенти за гуманну владу через масове побиття страйкарів у Києві під час розгону Євромайдану співробітниками «Беркуту».
Виходить, що ми всі в загрозі тому, що ми висловлюємо вільно свою думку.
Реакція керівництва держави на побиття мирних страйкарів «Беркутом» не подобається ні студентам, ні небайдужим громадянам.
Президент дав дуже м'яку оцінку, перегнули палку. Но бити людей ногами лежачих, руками. Ви мені скажіть, це люди, позор таким.
Студентство вважає, що центральна влада країни віддалилась від простих громадян та ігнорує вимоги численних страйкарів по всій державі. Якщо влада не почує вимоги євромайданів, гаряча молодь готова діяти більш рішуче.
Києве до бою, Мукачево з тобою.
Старше покоління закликає проявити витримку, набратись терпіння і домогтись свого в демократичний спосіб.
Ми не маємо сьогодні е, зменшити той накал, який є з боку населення, тиску того на президента, на парламент, тому що вони цього тільки очікують, що холод, який є в Києві особливо, і терпіння людей закінчиться. Ми маємо бути єдині як народ, поки ми не доб'ємося тої цілі, що нас почують, бо ми більшість.